Вітаю! Хочу залишити відгук про навчання в українській школі магії Павла Крука. Хочу почати з того, як я знайшов цю школу. Зацікавило мене питання розхрещення. В інтернеті я шукав і натрапив на відео Павла Крука про розхрещення. Після того, як я зробив розхрещення, я також підписався на його канали в Ютубі та передивився всі відео, які там були. Хочу сказати, що вони мені прийшлись до душі. Дуже багато важливої та корисної інформації я отримав саме з тих відео. Також отримав багато відповідей на ті питання, які в мене були раніше без відповідей. Після чого було прийнято рішення звернутися до вчителя та записатися на навчання. Після співбесіди я потрапив на навчання і хочу сказати, що це змінило мій світ, змінило світ навколо. Можна сказати, що почалося інше життя, тому що на деякі речі я просто подивився з, під іншим кутом. І як раніше вже не буде. І я дуже задоволений і вважаю, що все зробив вірно. І хочу також наголосити, що курс в Українській школі магії Павла Крука дуже гарно зроблений. Тобто дуже структурована подача інформації, гарний зворотній зв'язок. Якщо у вас виникнуть якісь питання, вам вчитель завжди прийде на допомогу. Роз'яснить, пояснить, багато дуже інформації, матеріалів, але воно того варто. Буде важкувато на початку, тому що дуже буде багато нової інформації, але хочу сказати, що для мене відкрилися такі речі, про які я чув, але я їх не відчував, не знав. Завдяки Українській школі магії Павла Крука я відчув ці речі, я зрозумів, що вони реальні, я побачив інший світ. І зараз я закінчив шосте коло У нас шоста група навчання. І я планую записати це на наступний рік для того, щоб продовжити вивчати магію. Якщо у вас є якісь сумніви, якщо у вас є питання в цьому житті, для чого ми тут, що робити далі, що буде після смерті, записуйтесь. Всі відповіді ви здесь, ви здесь отримаєте саме в цьому місці. І навіть багато більше, чим ви очікуєте, ви отримаєте.